Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Кремлі назвали неприйнятним мирний план турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана, який очільник Туреччини збирається презентувати на майбутньому саміті Групи 20. Цей план передбачає заморозку російсько-української війни по лінії зіткнення військ, створення демілітаризованих зон, а також відмову від вступу України до НАТО принаймні на найближчі 10 років. Президент Туреччини підкреслює, що Україні буде важко прийняти цей план, однак вона може бути змушеною це зробити, тому що найближчими місяцями може втратити чимало власної території. Однак прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков підкреслив, що план, за якого заморожується конфлікт по лінії зіткнення військ, є неприйнятним для Російської Федерації, і президент Росії Володимир Путін не обговорював і, як можна зрозуміти, не збирається обговорювати такий план із Реджепом Таїпом Ердоганом. Можна було б поставити крапку на цій черговій мирній пропозиції турецького президента, якщо б вона не нагадувала ті пропозиції, які були пов'язані із намірами новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо закінчення російсько-української війни. Адже у численних пропозиціях, які пов'язувалися із намірами новообраного американського президента, мова також йшла про замороження конфлікту по лінії зіткнення військ. І, до речі, у Трампа також обіцяли гарантувати президенту Росії Володимиру Путіну, що Україна не вступить до НАТО у найближчі 20 років. Як бачимо, Дональда Трампа, якщо він запропонує такі пропозиції президенту Володимиру Путіну, може очікувати така сама реакція, яку Кремль оприлюднив у зв'язку із можливими мирними пропозиціями Реджепа Таїпа Ердогана. І дивуватися цьому не варто. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що Володимир Путін окупував частину української землі зовсім не для того, щоб нею задовольнитися, а для того, щоб використати цю територію як плацдарм для окупації всієї України і знищення державності сусідньої країни, яку він вважає лише тимчасовим державним утворенням, яке має бути приєднано до самої Російської Федерації. Обіцянка, що Україна не вступить до НАТО, також абсолютно не цікавить нікого у Кремлі. Адже у російській столиці прекрасно розуміють, що Північно-Атлантичний Союз не загрожує Російській Федерації.
Вступ України до НАТО має для Росії тільки один сенс, бо він таким чином запобігає можливості окупації української держави Російською Федерацією і подальшими заходами по відновленню російської державності у кордонах Радянського Союзу 1991 року, що і є головною політичною метою Володимира Путіна, політичного і військового керівництва Російської Федерації, а також переважної більшості російських громадян, що підтримують ці шовіністичні і імперіалістичні амбіції свого керівництва. Таким чином, якщо Україна навіть не вступить до НАТО, а на території між Росією і Україною, навіть якщо мова буде йти про окуповану українську територію, буде створено демілітаризовану зону, а сама Україна отримує достатньо зброї, щоб стримувати російського агресора, це буде означати для Росії те ж саме, що й прийняття України до НАТО, що вона не зможе без серйозних втрат окупувати українську територію і повернутися до ідеї відновлення Радянського Союзу. Для Володимира Путіна неможливість такої мирної угоди є актуальною ще й тому, що російському президенту вже 72 роки, а для того, щоб закінчити процес ліквідації державності 11 колишніх радянських республік і приєднання їх до Росії або в якості частини території Російської Федерації, або в якості частини сфери впливу Росії, потрібний не один рік. І саме тому Путін поспішає із знищенням України, щоб перейти до знищення і інших колишніх радянських республік, які, на його думку, мають втратити свою державність, принаймні у найближчі роки його правління в Російській Федерації. Але виникає досить важливе питання. Якщо такі політики, як Ердоган чи Трамп, усвідомлять, що Путін не збирається погоджуватися з їхніми пропозиціями, що вони робитимуть далі? Чи готові вони до усвідомлення того простого факту, що війна між Москвою і Києвом ані не закінчиться, ані не призупиниться у 2025 році, а буде визначати політичний ландшафт 20-х, а можливо 30-х років 21-го сторіччя? Хай навіть і не з тим рівнем інтенсивності, який визначає цю війну з лютого 2022 року, коли Володимир Путін ухвалив остаточне рішення про приєднання території української держави до Російської Федерації і почав велику війну проти сусідньої держави. Ми поки що не можемо сказати, як відреагують у Анкарі. Однак для нас найважливішим є те, як відреагують у Вашингтоні. Чи усвідомить Дональд Трамп, що йому не судилося стати президентом закінчення війни, а судилося стати президентом її продовження і навіть можливої ескалації аж до Третьої світової війни із застосуванням ядерного потенціалу, в тому випадку, коли в Москві усвідомлюють, що зусилля росіян щодо відновлення колишнього Радянського Союзу і перетворення Росії на нову європейську імперію і на гегемона континенту зазнають очевидно фіаско. Чи буде Трамп готовий до серйозного економічного, політичного, а можливо і силового тиску на Володимира Путіна із метою продемонструвати російському очільнику, що всі його спроби знищити Україну не будуть акцептовані Заходом і що Захід буде продовжувати допомагати Україні аж до того моменту, поки у Москві не погодяться на ті мирні пропозиції, з якими виступають у Білому домі, або Дональд Трамп втратить інтерес до теми російсько-української війни і буде шукати популярності на вирішення якихось питань, які він здатний вирішити. Хоча, чесно сказати, у політичному календареві новообраного американського президента просто немає питань, які могли б бути легко розв'язані, принаймні коли мова йде про зовнішню політику і про всі ті силові конфлікти, які зараз визначають те, що відбувається у сучасному світі, і те, що буде відбуватися у ньому упродовж 2025-2029 років, тобто часу, коли Дональд Трамп буде знаходитися у найважливішому кабінеті в сучасному світі. В принципі, треба нагадати, що якщо Трампу не вдасться переконати Путіна і зупинити війну, той кабінет, в якому він знаходиться, вже досить швидко перестане бути найважливішим. А найважливішим кабінетом у сучасному світі стане кабінет голови Китайської Народної Республіки і генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіна. Адже саме дякуючи китайській підтримці Росія, Іран чи Північна Корея можуть демонструвати своє ігнорування пропозицій і авторитету Сполучених Штатів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!